Дякуємо, колеги.
Це Пекучі News.
Мед для вух, які вже більше тижня відпочивають від гулу генераторів.
В студії Ірина Сопонару.
Та Юрій Ткач.
Минулий тиждень для наших сил оборони видався тріумфальним.
Бо вразили 4 пускових установки ЗРК «Тріумф» у Криму.
Знищили склад кабів на аеродромі Морозовськ.
Переробили нафтопереробний завод на щось інше, більше схоже на пожежу.
І вишенька на торті, точніше, вишенька на дні моря.
Відправили підводний човен Ростов-на-Дону на постійне підводне чергування.
Ой, а що сталося?
<laughs> Скажемо словами Путіна.
Вона потонула. Ще вчора це був підводний човен, що погрожував калібрами.
А вже сьогодні це штучний риф для риб за 300 мільйонів доларів.
Севастополь – місто сорому руських моряків.
Хоча які вони вже моряки, якщо в них <laughs> кораблів нема?
Складається таке враження, що Кобзон збирає ще й свій особистий флот.
Ні, це просто Україна хоче, щоб від Чорноморського флоту Росії залишились тільки рятувально-пошукові кораблі.
Як то кацапи кажуть, Ростов папа.
А зараз буде Ростов, папа!
Тортик в вигляді Кримського мосту. Це буде бомбезно просто.
Гаррісматична заміна Байдену.
Камала Гарріс офіційно стала кандидатом на президентських виборах від Демократичної партії.
Гарріс – генеральний прокурор Каліфорнії, сенатор від Каліфорнії, віце-президент США.
Трамп – син Фреда Трампа, актор фільму «Один удома 2», друг Кані Веста.
Камалі зараз 59 років.
Ого, та вона в цій президентській гонці, вибачте мені, малолітка.
Святого Байдена.
Трамп казав, що закінчить війну за добу.
Камала Гарріс поки нічого не казала, але їй все одно якось більше віриться.
Також на боці Гарріс стиль та зачіска.
У Камали пробиті вже обидва вуха.
У Трампа тільки одне.
А якщо замість дебатів влаштувати танцювальний батл, в ньому теж перемога буде за Камалою.
Росія обміняла своїх вбивць і агентів, які були на Заході, на інших своїх агентів.
Так, обміняний російський опозиціонер Володимир Кара-Мурза заявив, що санкції проти РФ несправедливі.
Бо від них страждають звичайні російські громадяни, а не Путін.
Опа, не все так однозначно повезли Європою.
Угу. Прям парадокс хороших русських.
Так і хочеться крикнути літаку, що їх привіз. Стій!
На перевиховання.
Це він про звичайних росіян, які їдуть за гроші воювати в Україну?
Ні, скоріше про тих звичайних росіян, які вже 10 років радіють, що Крим наш.
А, тоді справді треба скасувати санкції.
Ага, адже простим росіянам дуже важко. Дуже важко збирати калібри без іноземних чіпів.
А може, цей 14 днів не пройшло? І цього опозиціонера можна повернути назад?
На жаль, ні.
Тоді наразі єдина конструктивна російська опозиція – це Легіон Свободи Росії. Ми йдемо, щоб звільнити вас.
Це сталося.
<laughs> Україна таки отримала першу десятку F-16.
Це дійсно реальність, реальність у нашому небі. F-16 в Україні.
Ви прям лижете мої уші.
Тепер перед кожним вильотом російський пілот буде залишати заповіт і молитися.
На всі іконки в кабіні.
А новини будуть починатися так.
Ще вранці нафтопереробний завод у Воронежі був цілим.
Кілька російських Су більше не злетять.
Цим кораблем Росія дуже пишалася.
Коротше, ой, мамочки! З Росії ми тепер почнемо чути частіше.
Давай, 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 бігом, бігом. Хто не спрятався, я не винуватий.
Наостанок ще одна дуже приємна новина.
На Олімпіаді в Парижі наші спортсмени завоювали перші золоті медалі.
Команда фехтувальниць у складі Ольги Харлан, Аліни Комащук, Олени Кравацької та Юлії Бакастової.
А також легкоатлетка Ярослава Магучих повернеться додому з головною нагородою змагань.
Браво, браво, дівчата! Світ вкотре почув наш гімн та побачив нашу волю, незламність та непереможність.
Вітаємо і всіх володарів срібних та бронзових нагород.
Ви всі ще раз довели, що наша нація непереможна.
Ми справжня команда, і яку б високу планку нам не поставили, ми все здолаємо.
Слава Україні!
Героям слава!